У Чернівецькій області активізувались релігійні переходи з УПЦ МП до ПЦУ. Від початку року таких відбулось 9. Водночас, якщо у минулі роки відбувались просто збори, на яких голосували за перехід, то нині парафіяни УПЦ МП проводять ще й свої збори або ж скаржаться, що їх не допускають до голосування. У цьому відео розповімо про те, чи є сенс таких подвійних зборів, за яких умов громаду перереєстровують з УПЦ на ПЦУ та чи важлива кількість голосів. Отже, в області відбулась низка переходів у різних селах. Після цього у двох громадах віряни УПЦ навіть записували звернення до віцепрезидента США. Ви могли бачити це відео з-під Захаричів раніше у соцмережах чи медіа.
Наша парафія звернулася до уряду Сполучених Штатів, а саме до віце-президента США Джей Венса з наступної причини. Відбулися фальшиві збори, де невідомі в складі 61 людини в будинку культури від імені нашої релігійної громади проголосували за вихід з православної віри та перейшли у віру ПЦУ. Готуються фальшиві документи на наш храм, а потім силовий штурм з арматурами, болгарками, бойовиками.
А в деяких інших селах проводили по двоє зборів, як от в Усть-Путилі. Зліва ви бачите голосування за перехід, а справа збори, аби залишитись в УПЦ. Були і випадки, коли голосування провели лише аби залишитись в УПЦ МП. Це сталося у Старому Вовчинці, де мали відбутись збори про перехід, але їх не провели.
Стало відомо, що у цей день до Старого Вовчинця планується масове завезення людей із різних сіл Чернівецької області разом із священнослужителями УПЦ.
Загальне фото, що ми прийшли дійсно на збори, які кликала нас громада до їхнього храму ПЦУ, а вони нас звичай не прийшли, і це всі наші прихожани нашої церкви Пресвятої Богородиці.
Одні зі зборів відвідали ми. Це було у центрі Заставни, де є два храми – УПЦ та ПЦУ. Люди голосували за те, аби храм УПЦ також перейшов до Православної церкви України. За проголосували майже 400 людей. Ті, з ким ми поспілкувались на площі, були вірянами храму ПЦУ.
Позицію прошу проголосувати. Хто за? Абсолютною більшістю рішення прийнято.
На третій рік війни я вважаю, що нам рупора Кремля не потрібно. Я проти якихось таких радикальних захоплень чи там якихось радикальних таких дій, але я вважаю, що люди повинні прозрівати і повинні розуміти, що на третій рік повномасштабної війни вже треба приймати якесь рішення і не розказувати, що вони не російські.
Через те, що збори ініціювали парафіяни ПЦУ, парафіяни УПЦ вважають їх незаконними. Кажуть, що церкву УПЦ будували силами своїх парафіян.
Наші сьогоднішні збори пройшли в стилі, кажуть, що ми от Сьогодні такі звучали фрази, що московити.
Ми так само маємо право голосу. Ми такі самі українці, як і всі українці.
Ви розумієте, зараз отака політика ведеться, що нашу свободу слова так само пригнічують.
Що вони не краще, ніж ті московити, розумієте?
Про збори щодо переходу парафіяни дізнались напередодні соцмереж, тому у неділю після богослужіння провели свої збори, на які зареєструвались 149 людей. Всі вони проголосували за збереження УПЦ у храмі. На збори, де голосували за зміну підпорядкування храму з УПЦ до ПЦУ, парафіяни прийшли взяти своє слово, але не реєструвались.
Жоден з наших прихожан не звертався. Дайте, будь ласка, вислухати. Я вас уважно до кінця вислухала. Ви мене і обзивали, і я вислухала вас до кінця.
Шановне товариство, регламент наданий завершився. Якщо ваша воля, то хочете слухати далі.
Щоб відповісти на питання, чи є сенс таких подвійних зборів, треба нагадати процедуру переходів. Аби провести збори за перехід, потрібно отримати дозвіл у обласній адміністрації. А дані про зареєстрованих та результати голосування вносить голова або секретар зборів. ОВА їх не перевіряє. За достовірність цих даних також відповідає голова зборів.
У нас безпосередньо функції належить тільки реєстрація нових релігійних організацій, зміна канонічного підпорядкування, будь-які зміни, які пов'язані з зміною керівника релігійної організації, зміни адреси реєстрації, ну і багато інших. Тобто те, що потребує коригування.
Чи залежить, скільки людей проголосували за перехід? Якщо, скажімо, було до 100 голосувальників у селі на понад 1000 населення, коротка відповідь – ні.
Беремо село, де населення 1000 людей, да? Із них 60%, ну, скажімо, релігійного переконання там, протестантське, да? Це можуть бути баптисти, адвентисти і так далі. Інша категорія – мусульмани, ще інші невіруючі, і тільки невелика кількість людей – це християни.
Рішення про перехід приймається, якщо 2/3 з усіх зареєстрованих підтримають це. Далі ініціативна група зборів має принести документи до ОВА.
Якщо зауважень до документів немає, ми подаємо документи на затвердження. Голова затверджує це розпорядженням щодо переходу. На основі цього розпорядження ми вносимо зміни в державний реєстр.
Натомість щодо зборів УПЦ про те, що вони хочуть залишитись у своїй вірі, Боднар каже, ОВА не має повноважень приймати такі рішення. У сфері їхніх повноважень саме перереєстрація. Водночас, якщо люди вважають, що відбулись порушення, можуть звернутись до поліції чи оскаржити це у суді. Зараз у поліції перевіряють, чи не було порушень під час переходу у Підзахаричах після звернення одного з вірян УПЦ, повідомили нам у відділі комунікації Нацполіції. Або ж частина громади, яка не згідна з рішенням про зміну підлеглості, має право утворити нову релігійну громаду і укласти договір про порядок користування храмом і майном.
Чому громади переходять від УПЦ до ПЦУ? УПЦ має зв'язок з Російською православною церквою, яка своєю чергою благословляє війну проти України та освячує зброю, розповідає релігієзнавець Олександр Бродецький. Через цей зв'язок виправдано називати УПЦ з приставкою «Московський патріархат». В УПЦ заявляли, що у 2022 році підкоригували статут і розірвали зв'язки з Росією. Це дійсно відбулось, але не повністю, каже Бродецький.
Залишає одне формулювання. Посилання на грамоту московського патріарха Алексія. 90-го року ця грамота була дана, де сказано, що зі світовим православ'ям Українська православна церква єднається через яку? Російську. Патріарх Кирил говорить, що війна – це добре, освячує її, схвалює і каже, що оті російські вояки, які у нас воюють, своєю смертю, якщо вони гинуть, змивають всі свої життєві гріхи.
Аби УПЦ розірвати зв'язки з Росією, треба або звертатись до лідерів світових православних церков і заявляти про вихід з РПЦ, або утворювати нову релігійну парафію, каже Бродецький.
Хоча просити їм про автокефалію зараз нереально, тому що українське православ'я в 19-му році вже автокефалію отримало від Вселенського патріарха, і це ПЦУ.
Відтак іншим рішенням може бути перехід до Православної церкви України. В УПЦ це відкидали, зокрема пояснюючи, що нібито це не самостійна церква.
Вигідно Москві, вигідно сателітам Москві тут, тобто УПЦ і Онуфрію, так демонструвати людям ситуацію, бо показують їхню реальну залежність від Москви. І треба сказати, що а ці залежать умовно від Стамбула.
Підсумовуючи, нагадую, що у вересні став чинним закон, який передбачає припинення діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою, пише Суспільне новини. На те, щоб розірвати зв'язки з Москвою, парафії УПЦ мають 9 місяців. Це до травня. Державна служба з етнополітики та свободи совісті матиме право подати до суду на релігійні організації, які не усунули зв'язок з РПЦ. Йдеться про кожну релігійну парафію, монастир або братство. Якщо цей зв'язок не усунути, то суд зможе ухвалити рішення про їхню заборону. А як ви ставитесь до релігійних переходів та які питання у вас через це виникають? Пишіть у коментарях.